Вітаю! Розглянемо з вами ділення письмово в стовпчик. Число сімнадцять тисяч п'ятсот сорок два будемо, будемо ділити на сім. Записуємо його ось таким чином. Насамперед визначаємо найменше число, на яке ми можемо поділити наше число сім. На один можемо поділити сім? Не можемо. На сімнадцять можемо поділити сім? Можемо. Визначаємо це число. Ось ми його визначили. Тепер зверніть увагу. Число сімнадцять – це є перше число. Далі є число друге, третє і четверте. Тобто в нас в частці повинно бути скільки цифр? Раз, два, три, чотири. Давайте зразу їх. Раз, два, три, чотири. Ділимо. Наскільки ми можемо сімнадцять? Скільки раз сім вміститься в числі сімнадцять? Скільки раз? два. Пишемо два. Так, два на сім це в нас буде скільки? чотирнадцять. чотирнадцять мінус сімнадцять мінус чотирнадцять у нас виходить три. три. Зносимо циферку п'ять. п'ять зносимо тридцять п'ять. Скільки раз сім може вміститися в тридцяти п'яти? Правильно, п'ять. п'ять на сім – тридцять п'ять. Пишемо тридцять п'ять. тридцять п'ять мінус тридцять п'ять буде нулик. Але ми нулика не пишемо. Зносимо циферку чотири. чотири. чотири можемо поділити на сім? Не можемо. Але ми вже знесли циферку. І ми не маємо права зараз зносити другу циферку, якщо ми сюди нічого не поставимо в частці. Отже, якщо ми не виконали ніякої дії, пишемо тут нулика і маємо тепер право знести другу циферку. сорок два. Скільки раз сім вміститься в сорок два? шість. шість раз. шість на сім – сорок два. сорок два. Отже, яка в нас вийшла частка при діленні числа сімнадцять тисяч п'ятсот сорок два на сім? Частка виходить дві тисячі п'ятсот шість. Дякую за увагу.